Так звана категорія обмежено придатних осіб до військової служби має пройти військово-лікарську комісію у строк до 5 червня 2025 року. На консультаціях дуже багато виникає питань, чи має особа самостійно йти за направленням до ТЦК для проходження такої військово-лікарської комісії, чи почекати, допоки ТЦК надішле їй відповідну повістку. Відповідь однозначна. Особи, які мають такий статус придатності до військової служби, як обмежено придатні, вони мають самостійно оформити собі направлення на ВЛК через застосунок Резерв Плюс або звернутися до відповідного ТЦК та СП для отримання направлення для проходження військово-лікарської комісії. Це їх обов'язок у строк до 5 червня 2025 року.